Добрий день, дітки! Нещодавно ми з вами вели мову про правила дружби. І я сподіваюся, що ви їх всі виконуєте, коли спілкуєтеся зі своїми друзями. А сьогодні я пропоную вам повести мову про вічливі слова. Це можуть слова бути подяки, привітання. Отже, давайте зараз ми з вами про це і поведемо мову. Слова привітання використовують тоді, коли зустрічають рідних, друзів, знайомих. Можна казати «вітаю», «доброго ранку», «добрий день», «добрий вечір», «мої вітання». Це вічливі слова привітання. То на прощання говорять і під час розставання такі слова «бувай», «до побачення», «на все добре», «до зустрічі», «прощавай». Це вічливі слова прощання. Слова прохання стануть у пригоді тоді, коли просили про якусь послугу або допомогу. Будь ласка, дуже прошу, з вашого дозволу, дозвольте, будьте ласкаві. Слова подяки доречні тоді, коли ви висловлюєте комусь якусь вдячність. Дякую, щиро дякую, дуже вдячний, спасибі. Це слова подяки. Вибачаються тоді, коли шкодують про негарний вчинок, або тоді, коли відчувають свою провину, або тоді, коли когось турбують, то кажуть «вибачте», «прошу вибачення», «перепрошую», «даруйте». Це вічливі слова вибачення. Коли ви спілкуєтеся з друзями або з однолітками, ви звертаєтесь до них і кажете слово «ти». А коли ви спілкуєтеся з дорослими або з людьми похилого віку, ви звертаєтесь до них і кажете слово «ви». А зараз я пропоную вам пограти у гру «Закінчи речення» вічливим словом. Я розпочну речення, а ви доберіть необхідне вічливе слово.
Олю, дай мені олівець. Будь ласка. Все буде дуже, було дуже смачно. Дякую. Я хочу прийти в кімнату. Дозвольте, будь ласка. Я рада тебе чути і зустріти. Вітаю. Мені вже час іти додому. До побачення. Я ненавмисно тебе штовхнув. Вибач мене, будь ласка, сподіваюсь, ви правильно підібрали ввічливі слова і були молодці.
Сподобалось вам наше заняття? Я пропоную вам виконати таке завдання. Пригадайте, в яких ситуаціях з рідними ви були чемні, ввічливі. Ну а зараз на все добре. До побачення.